25 грудня в офісі найстарішої української громадської організації «Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка відбувся святковий вечір. Далі у репортажі нашого кореспондента.
Вечорниці, які об'єднали в собі багато новорічних та обрядових звичаїв великих християнських свят, підготували творчі колективи Севастопольського товариства «Просвіта». Першим привітав просвітян з початком новорічних свят голова Севастопольської міської організації товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Володимир Проценко.
Все українство Севастополя, всіх просвітян, працівників військово-морських сил і військовослужбовців привітати з Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю всім достатку, а нашим керівникам мудрості. З Новим роком, Різдвом Христовим!
У часи початку незалежності України просвітяни активно допомагали у відродженні національного флоту і по цей день піднімають національний та патріотичний дух моряків. В просвітянському архіві нараховується більше 30 записів історичної відеохроніки, які демонструвалися на місцевих телеканалах. Велика заслуга в цьому просвітянина, колишнього керівника телерадіокомпанії «Бриз» Військово-морських сил Збройних сил України, капітана другого рангу Мирослава Мамчака. Нещодавно він відзначив свій ювілей – 60 років. Сьогодні його друзі-просвітяни вітали і співали для нього.
В канун цього свята йому виповнилось 60 років. Вітаємо його! Від просвіти, в зв'язку з тим, що наш Мирослав Андрійович, він проводить розвідки 17, 18, 19 років. От. Я хочу подарувати Сергія Єфремова «Початок нової доби». Я думаю, вона згодиться в його роботі. От.
Дякую.
Бажаю нашому будівничому України щастя, здоров'я, ну і успіхів у його праці.
Дякую ще раз.
Дякую.
Многая літа, многая літа, многая Літа.
Протягом цього вечора просвітяни вітали усіх з Новим роком, а також підбивали підсумки минулого року, який був насичений всілякими подіями в Україні і у просвіті.
Дуже раді, що ми на просвіті маємо змогу збиратися, вітати одне одного, бажати всій Україні, всім людям на землі щастя, здоров'я, добробуту, любові, віри та надії. Тож давайте 13-й рік зустрінемо з радістю, з любов'ю, з маленьким дитятком Христом, який прийшов для нас, кожного року приходить і нагадує про те, що ми є люди і що кінця світу ніколи не буде, а буде влада Господа нашого над нами. То тому в єднанні, в любові, в мирі давайте зустрічати Новий рік. Колядуймо!
Відродження України, її розквіт та добробут ґрунтуються перш за все на єднанні почуттів всіх, хто вважає себе українцями, і залежить від ступені розуміння всієї важливості народних традицій, підтримка і розвиток яких – це питання нашої національної гідності.